Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. А хто не хоче завершення війни? І сьогодні про це поговоримо, про завершення війни. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Про завершення війни. Війна Росії проти України ще не закінчилась. Нам все ще потрібна оборонна підтримка, заявив Зеленський під час засідання коаліції охочих. Тому, доки тривають дипломатичні зусилля для завершення цієї війни, партнерам важливо не забувати, що Україні все ще потрібна достатня оборонна підтримка. А я вам скажу так, нам зброї потрібно стільки, щоб закінчити війну. І як тільки ми закінчимо війну, зброї нам не потрібно буде зовсім. Оборонна підтримка, безпекова підтримка, підтримка нашої стійкості, і це потрібно щодня. Я чекаю на зустріч із Зеленським та Путіним, але тільки коли угода про припинення цієї війни буде остаточно укладена або перебуватиме на завершальній стадії, заявив Трамп. Також Трамп зазначив, що початковий мирний план з двадцяти восьми пунктів було вдосконалено з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін і залишилося лише кілька пунктів розбіжностей. Президент С Ш А також повідомив, що доручив своєму спецпосланцю Віткофу зустрітися з Путіним у Москві, а міністр армії С Ш А Дріскол зустрінеться з українцями. Бачите, американці навіть назвали своє міністерство Міністерством армії або Міністерством війни. Міністр армії С Ш А, спецпредставник Трампа, попередив українських посадовців про неминучу поразку, оскільки Україна зіткнулася з важким становищем на полі бою. Американський військовий міністр розповів, що військова Російської Федерації машина дозволяє воювати Кремлю упродовж необмеженого часу. Канцлер Німеччини Мерц під час виступу у Бундестазі наголосив, що Путін повинен зрозуміти, у нього немає шансів виграти війну. Він зазначив, що збереження миру в Європі є одним із пріоритетів його уряду та підкреслив необхідність припинення війни в Україні, але не на умовах, які передбачали б капітуляцію.